Сьогодні сьоме січня. От така прекрасна погода. Вчора трошки нам присніжило, але снігу маловато. Ну і от пливемо на сапах. Як воно гребеться, Міш?
Прекрасно, прекрасно.
Ти вже замерз?
Ні, я якраз розігріваюсь. Дуже гарно.
Так, знову починаються каряшки, завальчики, і треба зараз акуратно пройтись, щоб не впасти. Зима — це якраз момент протестувати свої навички в керуванні. То що літом можеш падати де захочеш, як захочеш, а тут не хочеться. Сонце підсвічує файно, зараз хороша видимість води і всякі такі коряги можна завчасно побачити. Але можна, звісно ж, і завтикати і не замітити щось. Поки все добре. Но все рівно розслаблятись нема чого. Річка хитра. Тут, коли менший рівень води, то коряжок тут багато і багато треба обходити так то під одним берегом, то під другим. А зараз все покрите, все сховане, і треба бути уважним. Або мокрим, або уважним. Така погода, що і не скажеш, що зима. Ну, якби не було морозу.
О, якраз така
Я маю на увазі берег такий весь яскравий, все так світиться, сонячно. Така жовта.
яскрава зима.
Ну. О, він низько так висить.
Хитрі такі моменти. Тут всяке завихряється вода, закручується і непонятно, чи то вона обмиває якусь корягу, чи то течія просто закручує її. Отам, наприклад, коряга видно. А тут хитро. Коротше, рельєфність дна така і по-любому нижче трошки є коряги, і вони закручують ці всі потоки. Але ми вроді би пройшли, нічого не вчепили. Отакий завал, коротше, підплили. Думав, може десь там можна пройти. Побачиш, там завали далі. І, коротше, проще буде обнестись, ніж то облазити. Тому що будемо зараз лазити по тих плавучих колодах, вони будуть підтоплюватись, то все хитається. Коротше, зараз набавимося з тим. Проще зараз там вийдемо, обнесемося там і там спустимося. Що, тут привальчик зробимо, поп'ємо чаю, да? Зараз буде маленький перекус. Все, погнали. О, вітер здуває його. Так, все, ми пообідали, йдемо, обносимо зараз той завал і пливемо далі. От така от вся штука. Ми тоді з пакрафтами тут злазили, Міш. Кажу, з пакрафтами ми тоді тут злазили, тут сходинки, але тут не ясно як. Навірно, тут на горбочку можна. Треба льот збити з коврика. Зараз спускаємося і погнали. Ага, там ще є хитре місце. Треба глянути. Ти маєш на увазі отам, да?
Да, збоку такий штир, ну, буквально перегороджує все-все.
Я поняв.
Бачиш, такий штир?
Все, ми спустились на воду і тепер йдемо. Я чуть-чуть раніше, Міша чуть-чуть далі спустився. Все досить прохідне. Тут то хитре місце, де я постійно б'юсь плавником, і там, де в мене гопрошка впала за мостом.
Трошки швидкість скинути, щоб якщо вдарить з плавником, щоб не вилетіти з сапа. Але вроді все прохідне. Тут нормально, Міш, можеш сміло його проходити. Так, і от наш міст, від якого ми стартуємо. Наш маршрут. Соснівка Червоноград. Або Городище Червоноград. Зараз ми тут нормально станемо і вже нормально перекусимо.
Причал.
Ми знов заплили в той самий канал, який нас заведе до Бобрячої загати. От такі поля, от такі красоти.
Я вже побачив, що тут цими загадками Бобрового.
Так, я трошки відстану, щоб ми там не влупились.
А, тут загати і жопа.
Ну я ж сразу казав. А далі, ну якщо б цю перелізти.
Ми тут хрен і розвернемо.
Поп- може камишом попробуй, знаєш, плавник камиш про, проріже ніби. О, я поплавок знайшов. Поплавок треба, ні? Думаю, що ні. Вправо, да? Ну попробуємо.
Вже було мені.
А ну я зараз трошки ніби нагну. Чекай, Міш, я підтягнусь.
Ні, ти проходи тут от.
Так я отак за вербу тянусь, типа.
Ти тут от біля мене, а ти пройдеш мене.
Ох, вона впирається добре.
Ну, воно добре впирається. Там ти діло, що вона ж вузька.
Та ні-ні, я сам. Ні-ні-ні, Міш, ні-ні, не, не тяни. Я сам.
Щоб ми зараз тут не оказалось.
По шию в воді. То фігня, зараз як фін пройде. Так, воно ламається сухе. Ладно, я попробую.
І як мені сюди пробиватися взагалі.
Я попробую веслом.
Да, високо не пройдеш, це просто мені язиком не туди.
Фін тримає.
Махін?
Да.
Так, отут зараз саме такий плотний камиш. Нам його пройти, і ми, рахуй, вже виходимо на акваторію. То. Отак ми його розкачаємо. Так, головне не зіскользнути, тому що льот намерзає на коврику. І при таких розхитуваннях, а ще якщо слизькі чоботи, можна просто з сапа злетіти. Ну нічого. Є, я добрався! Зараз ще плавник тримається. Треба вибратись. Є, все. На цей раз ми сюди все-таки пролізли. Як плили каяками, то був тупік непрохідний через нижчий рівень води. Зараз водички, ну, на пів метра прибавилось. І взагалі так класно пробурились. Заплили в розливчик. Зараз ми з того розливу випливемо на Буг, на річку. О, крутяк. Так можна і заснути. Течія файна так несе і собі просто дрімаєш. Коротше, заплили в сторону розливів і знайшли от таку сітку. Не знаю, довжелезна, метрів сто, напевно. Пливемо, ніяк не можемо знайти ні початку, ні кінця. От далі йде. Є, походу, знайшов.
Ну, кілограм сто, я думаю, ми вже випустили риби.
І це тільки одна сітка, там ще є одна огромна здоровенна. Я вже кусок її викинув.
Це розміри відсутності совісті в наших патріотичних в лапках людей.
З ікрою, зі всім, такі просто, такі лапті здорові, а не риба. Коротше, отак от застряли ми трошки тут біля розливів. Витягуємо сітки, вичищаємо все. Не знаю, ще трошки часу займе, бо це тільки одна маленька сіточка.
Це вже такий третій жмут викидаю. Ну цей самий менший. Вон ще Міша там волоче, зараз викинем. А той, то як судак та рибачак? А той судак не пережив тих знущань і вмер. Все, ми вже приплили, та вся банда, то все нас зустрічають.
О, я з вами плив, да.
Всі нас зустрічають. <laughs> Розкажи, що ми сьогодні зловили.
Ми традиційні трофеї зібрали. Серед трофеїв бувають блешні, різноманітні поплавки. Ну, в цей раз нам вдалося зібрати колекцію воблерів. Ну, чотири воблери і одна вертикальна бльосінка.
Чотири воблера, да? І одна що?
Дуже така цікава конструкція.
Це удачний улов чи ні?
Це дуже удачний улов з точки зору грошей, в залежності від того, якого виробника воблер.
<laughs>
Ось.
Ну от такі у нас приключення. Коротше, ми просто так не плаваємо. Потім продаємо на Оликсі, заробляємо бабки, купляємо сапи.
Купляємо сапи і так піднімаємося.
<laughs> І всяке таке. Да.